Голосування за скандальний законопроект, який суттєво посилює контроль Генерального прокурора над незалежними антикорупційними органами НАБУ та САП, викликало гостру реакцію серед західних партнерів України, пише Ірина Геращенко. На тлі війни, коли Київ потребує максимальної міжнародної підтримки, цей крок виглядає як пряме порушення зобов'язань перед ЄС, США та МВФ, а також як відкат до авторитарних практик. Провідні західні медіа вже назвали рішення Верховної Ради небезпечним сигналом і загрозою реформам та перешкодою Україні на шляху до ЄС. Ось що пишуть західні ЗМІ. Financial Times називає закон кроком назад, який знищує здобутки антикорупційної реформи, що була умовою допомоги від Заходу. Зеленський ризикує втратити довіру партнерів, зокрема ЄС і США, які інвестували у створення незалежних антикорупційних органів. Видання цитує дипломатів G7, які вже висловили глибоке занепокоєння та обіцяли донести позицію до української влади. The Wall Street Journal пише, що Україна руйнує власноруч створену під тиском Заходу антикорупційну інфраструктуру. Це рішення посилює владу Офісу генпрокурора, а цю установу часто критикують за політично вмотивовані переслідування. Це може ускладнити отримання фіндопомоги та підвищує ризик корупційного реваншу на тлі війни. Politico Europe констатує, голосування стало тривожним сигналом для Брюсселя, оскільки Україна наближається до відкриття переговорів про вступ до ЄС. Джерела в європейських інституціях висловили побоювання, що цей закон ставить під сумнів щирість реформаторських зобов'язань Києва. Bloomberg звертає увагу, що ухвалення закону відбулося без публічного обговорення та в турборежимі, що типово для авторитарних практик. Це може вплинути на довіру інвесторів та ускладнити відновлення країни після війни. Reuters з посиланням на дипломатичні джерела пише, що партнери України розчаровані і шоковані, особливо в контексті загального тренду Заходу зменшувати увагу до антикорупції через фокус на підтримці ЗСУ. Цитує представників USAID, які назвали це рішення неприйнятним кроком назад. The Economist вийшов із заголовком «Обурення в Україні через атаки уряду на антикорупційні органи. Президент Зеленський посилює свій контроль». І далі вони переповідають, з яким поспіхом слуги пропихали цей закон. Він був оприлюднений на поспішно скликаному засіданні комітету 22 липня в 8 ранку. Ні голови комітету не було, ні більшості членів не були присутні. До обіду законопроект вже проголосовано і подано президентові на підпис. І вже ввечері Зеленський його підписав. Хоч деякі закони він не підписує роками, порушуючи Конституцію України.
В цілому тон всіх публікацій абсолютно зрозумілий. Ніхто в Європі чи США не повірив у маячню про російський вплив на НАБУ. Все це просто виглядає як повернення до практик контрольованого правосуддя часів Януковича. Від каналу «Самий сік». І до речі, а ви знаєте, як називається той закон, який наробив стільки галасу, куди внесли оці правки? Ви зараз впадете. Сядьте. Це було голосування за проєкт закону, увага, про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану. Це той самий закон 12414. Це закон про розслідування порушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти в умовах воєнного стану за особливих обставин. Як саме туди, в цей закон, потрапили зміни про те, що треба НАБУ і САП підпорядкувати генпрокуророві? Юрист Зеленський просто поклав на ці всі ваші дурацькі закони і ці їхні дурацькі назви свій великий зелений прутень, яких іще законотворчостей можна чекати далі від криворізького юриста. Якщо пофантазувати, то, можливо, наступного разу, скажімо, в якийсь закон про підвищення акцизу з пального, та туди можна ж додати пункт про обов'язкову посадку Порошенка, наприклад, чи про закриття драматичного театру у Франківську, та про будь-що, про вимкнення інтернету до кінця особливого періоду. А чому ні? А що їх має зупиняти?